Бути айдолом має дві сторони медалі: фанати по всьому світу та хейтери. Фанати готові витрачати останні кошти на музику групи, тоді як антифани критикують за кожен крок, бажають та роблять замахи на життя. Сьогодні я розкажу, до чого готові хейтери в K-pop. Була така антифанатка на прізвище Ко. Вона була антифаном TVXQ 2 роки, і у жовтні 2006-го вона вирішила отруїти айдола. Вона принесла Інхо апельсиновий сік, змішаний з суперклеєм. Випивши його, лідер групи почав блювати, його відправили у лікарню, де він пролежав пару тижнів. Після цього він ще довго не міг пити сік. На одному шоу він говорив: "Я був дуже злий на себе. Я знав, що проблема тільки в моїй голові, та не міг дати цьому ради. Я підготував 10 пляшок апельсинового соку і відкрив їх. Мої руки тремтіли в цей час, але я заставляв себе і далі пити сік. Мені ставало легше з кожним разом. Зараз я без проблем відкриваю пляшку та п'ю сік". Жінка, яка це зробила, здалася поліції, та Інхо попросив не висувати жодних звинувачень. Саме по цій причині айдолам забороняють брати подарунки у фанатів перед тим, як ці подарунки не перевірять. Солі – це колишня учасниця FX. Її критикували за все, вона була не стереотипним жіночим айдолом у K-pop. Вона розказувала про свої психологічні хвороби, про свої стосунки, вона виставляла фотки без бюстгальтера. Її дуже-дуже сильно хейтили в інтернеті, і саме це стало причиною її смерті. Солі знайшли 14 жовтня 2019 року в її квартирі. У передсмертній записці Солі написала: "Сьогодні 14-та річниця мого дебюту. Я просто живу своє життя і майже забула, як давно я айдол. Я жила і я відчувала вдячність за те, що серед вас були ті, хто згадав і привітав мене першим, щиро підтримав моє минуле та плани на майбутнє. Кожну мить я проживала з чиєюсь допомогою, і завдяки їм я могла сміятися і набиратися сміливості. Я відчуваю, що життя – це не про те, щоб бути самотнім. Поруч зі мною багато людей, з якими я проживала дорогоцінні часи разом. Я також хочу бути людиною, яка може передати тобі своє тепло. Я хочу сказати всім спасибі. Бажаю добра". Після цього в Кореї прийняли закон Солі про кіберзалякування.
Усього через місяць після смерті Солі її близька подруга Ку Хара була знайдена у своєму будинку 24 листопада 2019 року. У 2018-му вона стала жертвою судової тяганини. Її колишній бойфренд шантажував, що викладе інтимні відео в інтернет. Її також дуже сильно кібербулили, та у травні 2019 року, після того, як у своїх соцмережах вона написала «до побачення», дівчина спробувала зробити. Її терміново доставили до лікарні, де врятували, однак вона не змогла цього терпіти. На одному шоу Ревон потиснула руку деяким айдолам-чоловікам, і це дуже не сподобалось фанатам. Деяка група антифанів надіслала дівчатам подарунок – акрилову дошку, в якій були ножі. Ці ножі були розташовані так, що коли хтось намагався відкрити коробку, то неодмінно би поранив собі руку. Дівчина розказала, що через це учасниці Чакра поранили свої руки. Юн Ен Хе постійно тероризували фанати. Одного разу якийсь чоловік плюснув їй сумішю з оцету та соєвого соусу, після чого вона ще довго виступала з пов'язкою на оці.
세상 이토록 찬란한 것을.
Після того, як Джей Пак покинув 2PM, в нього з'явилось дуже багато проблем. Та антифани чомусь так не думали. Вони створили петицію з закликанням до самогубства. Цю петицію підписали 3000 людей до того, як вона була видалена з інтернету.
너 같지 않게 변해 같으면 나 변신하는 진심이야. 연기처럼 보이면 나는 다음에 우리의 관계가 뭔지 모르지만 지금 소개받고 싶어. 네 가슴에 달려있는 참에.
Учаснику групи JYD Юнка Сану антифанат подарував напій. Не знаючи, що це був антифанат і що це був отруйний напій, айдол дав це своїй мамі. Їй відразу стало дуже погано, її доставили до лікарні, і лікарі змогли її врятувати. Також окремо хочу розповісти про сасень, тому що у кожного айдола, у кожної групи є свої сасени.
Сасен-фанати – це ті, які не знають особистих кордонів. Вони проникають у будинки айдолів, вони ходять у чоловічі туалети, навіть якщо вони жінки, щоб побачити айдола. Вони завжди слідкують за айдолами, не дають їм спокійно жити. Сасени не розуміють, що вони є сасенами, вони просто живуть айдолами. І найгірше, що таких багато, і вони постійно переслідують айдолів і не дають їм час на особисте життя. Тому, коли ви зустрічаєте якусь знаменитість, або хтось вам подобається із відомих людей, будь ласка, пам'ятайте, що таке особисті кордони, і ніколи не переходьте їх. Ставте себе на місце цієї людини, подумайте, чи було б вам це приємно. Це все, що я хотіла розказати сьогодні. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ і пока!